Один, два, три, шановне панство! Наш фестиваль триває! І зараз на цю сцену вийде людина-легенда, людина першої червоної рути, красива, чудова, недрівняна Марічка Бурмака. Привітайте її нормально! Я сама так не люблю цих пауз. Я попрошу всіх вас і ті, хто сидить тут збоку, підійти сюди, щоб я вас бачила. Я би хотіла побачити, наприклад, Ярослава Ярофеєва, я би хотіла побачити своїх друзів. Сходьтеся сюди, щоб бачити вас. Чи, вас є бага... чи нас є багато, чи нас є мало? Багато нас є. Ну щось скажіть мені. Привіт! Привіт! Не чую, хтось кричить. Особливий фестиваль сьогодні, я хотіла, щоб ми нагадали, згадали пам'яті кого він. Я сьогодні тут і співатиму сьогодні для цієї людини, для Костіка Єрофєєва, який насправді був фантастичною людиною. Я думаю, що для історії України, для історії української культури, він зробив дуже багато. Як написав один із політиків в своєму блозі. Що у Костіка було все для того, щоб стати легендою України, в нього можливо не було тільки вдячного слухача. Насправді мені здавалося би, що на такому фестивалі людей мало би бути стільки яблуку ніде впасти. Але маємо те, що маємо, і ті пісні, які заспіваю я сьогодні, під звук цих жабок, які тут зараз квакають, це все насамперед для моїх друзів, в пам'ять моїх друзів. Згадаємо всіх сьогодні і Пелеха, і В'ячеслава Чорновола, і, звичайно, будемо згадувати Костіка Єрафєєва. Я, де тихої дощ, серед вулиці площ, серед неба і зір, серед рік, серед гір, я де втомлений шлях, де вертається птах із чужих берегів на дорозі своє. Не залишай, я да труно п'янки, Де слова від руки, ті далекі слова, оберту голова, від неписаних слів, від ночетих, від днів, що забути не можу. Я да тихою. Там, де ти, хай це довго іти і лечити дарма, де ти їчі нема, це не знати мені, це надія бринич, я де світло і тінь, я йду по воді, сонцем небом. Сонцем небом дощем, снігом вітром благающе. Хочу почути, скільки нас є. Тільки, тільки, тільки мене не залишай. Сонцем небом дощем. Снігом вітром благающе. Тільки, тільки мене не залишай залишає. I you.